Найкращі угоди Amazon Prime Day Kindle, жовтень 2025 р. Kindle Prime Day 2025 – вибір ідеального читача для епохи цифрового комфорту. Жовтень 2025 року, запах осені знаходиться в повітрі, а передчуття Amazon Prime Day знаходиться в інтернет-просторі. Для закоханих читання ця пора року особливо значна, оскільки зараз ви можете придбати довгоочікуваний Kindle зі знижкою. Але в величезному світі електронних читачів та моделей Kindle вибір може бути непростим завданням. У цій статті, як завзятий читач та ентузіаст технологій, я поділюся своїм досвідом та дам рекомендації, щоб ви могли вибрати ідеальний Kindle, щоб стати своїм вірним супутником у світі цифрової літератури. Чому Prime Day – ідеальний час для придбання Kindle? Давайте зіткнемося з цим. Kindle – це інвестиція. Хороший Kindle – це не просто гаджет, це інструмент, який відкриває двері до нескінченних знань, історій та пригод. Тому, звичайно, ви хочете придбати його за найкращою ціною. І Prime Day надає саме таку можливість. Amazon щедро дарує знижки на свої пристрої, що робить Kindle доступним для широкої аудиторії. І навіть якщо ви не плануєте купувати Kindle прямо зараз, варто додати його до свого списку бажань і стежити за акціями, знижки можуть бути дуже вражаючими. Огляд моделей Kindle, що вибрати у 2025 році. Amazon пропонує широкий спектр моделей Kindle, кожен з яких має свої функції та переваги. Давайте розберемося, яка модель підходить саме вам. Kindle Colorsoft – яскравий світ графіки та коміксів. Коли я вперше побачив кольорів Kindle, я був вражений його екраном. Нарешті, читання коміксів та графічних романів стало таким же приємним, як і у паперовій формі. Кольори яскраві, багаті та справді занурюються для читання. Однак варто визнати, що ціна на Colorsoft досить висока. Але якщо ви часто читаєте графічний вміст, то Prime Day – це чудовий шанс придбати його зі знижкою. Я рекомендую перевірити версію підписів, вона пропонує бездротову зарядку, автоматичне управління підсвічуванням та вдвічі більше пам'яті. Це значно збільшує комфорт використання. Версія для дітей особливо приваблива, вона постачається з барвистою обкладинкою та рік доступу до дітей вмісту. Це чудовий подарунок для молодого читача. Kindle Scribe – електронний читач та цифровий блокнот в одному. На мою думку, Kindle Scribe – це найбільш інноваційна модель Kindle досі. Він поєднує всі переваги електронного читання та цифрового блокнота. Я сам використовую писар для запису, списки справ і навіть малювання.
Написання на екрані писаря – це задоволення. Він інтуїтивний і простий у використанні. Тримісячний час роботи акумулятора – це величезний плюс. Вам не потрібно постійно заряджати його. Якщо ви шукаєте пристрій, який може допомогти вам організувати свої думки та бути більш продуктивними, писар Kindle – це чудовий вибір. Kindle Paperwhite – золотий середній. Kindle Paperwhite – мій особистий фаворит. Він пропонує ідеальний баланс між ціною та функціональністю. У ньому є великий екран, тепле світло, яке легко на очах, та багато інших корисних особливостей. Версія для підписів пропонує додаткові переваги, такі як без оголошення екран блокування та бездротова зарядка. Якщо ви не впевнені, яку модель вибрати, я б запропонував почати з Paperwhite. Це підходить майже всім. Kindle – базова модель, доступність та простота. Базова модель Kindle – це чудовий варіант для тих, хто має бюджет. Він простий у використанні, має темний режим і переднє освітлення. Якщо ви тільки починаєте у світі електронних читачів, модель Base Kindle – це чудовий вибір. Kindle для дітей – інвестування в майбутнє. Якщо у вас є діти, Kindle може бути чудовим подарунком. Kindle для дітей пропонує багато переваг, таких як доступ до дітей вміст, батьківський контроль та міцний випадок. Kindle Kids пропонує доступ до тисяч дитячих книг, журналів та аудіокниг. Батьки можуть контролювати час використання Kindle та встановлювати обмеження вмісту. Поради щодо вибору Kindle у 2025 році. Визначте свої потреби, який вміст ви плануєте читати на Kindle. Якщо ви часто читаєте графічний вміст, то Kindle Colorsoft – це чудовий вибір. Якщо вам потрібен цифровий блокнот, писар Kindle ідеальний. Якщо ви просто хочете прочитати книги, Kindle Paperwhite – це чудовий вибір. Розгляньте свій бюджет, Kindle зможе коштувати від 100 до 300 доларів. Визначте, скільки ви готові витратити на Kindle. Зверніть увагу на розмір екрана. Розміри екрану Kindle можуть становити від 6 до 10,2 дюйма. Виберіть розмір екрана, який для вас зручний. Розглянемо термін служби акумулятора. Компанія Kindle. Термін роботи акумулятора може змінюватись від декількох тижнів до декількох місяців. Виберіть Kindle з робочим часом, який відповідає вашим потребам.
Прочитайте відгуки, перш ніж придбати Kindle, прочитайте відгуки від інших користувачів. Це допоможе вам прийняти обґрунтоване рішення. Висновок: вибір ідеального читача для вашої цифрової бібліотеки. Prime Day 2025 – це чудова можливість придбати Kindle за чудовою ціною. Виберіть модель, яка відповідає вашим потребам та бюджету, та насолоджуйтесь світом цифрової літератури. Не забудьте прочитати відгуки інших користувачів та використовувати поради, які я дав у цій статті. Щасливі покупки! І пам'ятайте, читання – це одне з найкорисніших та приємних заходів у світі. Насолоджуйтесь кожною миттю, проведеною з новим електронним читачем. Ключова винос: Prime Day – це не просто продаж, це шанс інвестувати у свою любов до читання, доступ до якої є величезна бібліотека у компактному, зручному пристрої. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам зробити правильний вибір та насолоджуватися читанням вашого нового Kindle.